В Росії знову гучно. Під атакою Ростовщина. Палає хімзавод. Що на ньому виробляли окупанти? Білгородщина під масованою атакою. Є прильоти. Подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія у диму. Сильні вибухи пролунали у Ростовській області. Від потужної бавовни здригнулися жителі міста Каменськ-Шахтинський. У місцевих чатах вони діляться враженнями та гадають, куди саме прилетіло. Стовп білого диму побачили у районі складів військово-технічного майна. Вони поєднані із виробничим майданчиком підприємства «Комбінат Каменський». OSINT-фахівці пишуть, що удар по об'єкту завдали ракетами «Storm Shadow». Військові склади росіян прикривав З Р К С чотириста. Його доля невідома, проте стовп диму схожий на ураження саме З Р К. В Р Н Б О пояснили, чим важливий для армії Р Ф цей комбінат Каменський. Андрій Коваленко пише таке, цитую. Комбінат Каменський – хімічне підприємство, що спеціалізується, зокрема, на виробництві палива для ракетних двигунів «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С», «Іскандер». Також є військові склади або ж сховища, які дотичні до підприємства, і схоже, що диміти можуть саме вони. На сховищах зберігається сировина для виробництва ракетного палива. Кінець цитати. Увечері шостого січня П П О активно працювала на Білгородщині, зокрема, вибухи лунали у районі Шебекіного. Російські військові так, в лапках, професійно назбивали цілі, що ті попадали просто під Білгородом. У селі Таврове у двох приватних будинках повибивало вікна, пошкодило фасади будинків, покрівлі і паркани. Також уламками посікло машину. Губернатор В'ячеслав Гладков уточнив, що наслідки від атаки дронів є ледь не в усіх районах – Білгородському, Волоконовському, Краснояруському, Шебекінському, Грайворонському і Валуйському. У Міноборони Р Ф навіть не захотіли рахувати, скільки Б П Л А прогавила П П О на Білгородщині за вечір, а також за ніч. Тому окупанти обмежилися лише ранковим звітом про один знищений сьомого січня безпілотник. Завітала бавовна і на Курщину, але є нюанс. Це росіяни вгатили по своїй території. Бомбу скинули просто на Суджу, яка перебуває під контролем Зе Ес У. Проте там все ще проживають громадяни Р Ф. Та хіба це обходить російських генералів? Не маючи змоги вибити із міста українські сили, Москва вирішила просто рівняти Суджу із землею, як робиться із містами в Україні. Жителі Суджі перелякані і проклинають владу та військових командирів у місцевих пабліках. Пишуть, мовляв, це для цього потрібно було починати так звану С В О. Тим часом у С Б У розкрили подробиці атаки на термінал «Услуга» у Ленінградській області, що відбулася четвертого січня.
Удару завдали саме дрони спецслужби. На відео один із Б П Л А влучає у ємності із газовим конденсатом. Внаслідок удару одну ємність пошкоджено, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Термінал «Усть-Луга» є великим логістичним хабом у Балтійському морі, через який Р Ф продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Російські окупанти тим часом скаржаться на нову тактику сил оборони. Мовляв, Україна почала запускати Б П Л А із морських дронів. Якщо раніше їх використовували у ролі камікадзе, то тепер ще запускають із них ракети та ударні безпілотники. Завдяки цьому днем раніше окупанти втратили п'ять З Р К. В М С знищили два З Р К «Панцир С один» та один З Р К «Оса», а Сили оборони Півдня повідомили про втрату росіянами двох установок С триста. Гаряче і на тимчасово окупованій території України. Прилетіло по околицях Маріуполя. Екс-радник міського голови Петро Андрющенко повідомив про влучання у двоповерховий будинок у лодочному кооперативі у селі Приморське. Там базувалися російські військові. Точна кількість загиблих і поранених поки невідома. Ще одна бавовна завітала до Мелітополя. За словами Андрющенка, вибухало близько двадцяти хвилин у місці дислокації військ Р Ф. Місцеві жителі повідомили про купу карет швидкої допомоги, що поїхали у сторону вибухів. Чекаємо ще більше хороших для нас новин із тилу ворога, а поки закликаю вас підписатись на Фабрику новин і поставити лайк цьому відео. У росіян нові успіхи на фронті. Ворожі війська окупували ще три населені пункти, зокрема Лозову у Харківській області. Після цього армія Росії не взяла паузу на відновлення чи ротації, а продовжила рух. Підрозділи противника намагаються просунутися далі, до Нової Кругляківки. Олександр Сирський показав кадри ураження колони росіян. Вона атакувала українські позиції за два кілометри східніше Нової Кругляківки. Наразі там точаться запеклі бої. Наші воїни спалюють ворожу техніку і стримують просування. Паралельно солдати армії Росії захопили Іванівку, що на півночі Донеччини. Вони вже тривалий час намагалися тиснути на оборону селища. Окупація Іванівки погіршила становище наших захисників у сусідніх Тернах. Крім цього, загарбники остаточно окупували населений пункт Шевченко, що на північний захід від Курахового. Піхота росіян просунулася на північних та північно-західних околицях Торецька. За даними Діпстейт, вона рухається містом малими групами, захоплює позиції і намагається втриматися на них під ударами українських дронів. Допомагає ворогу щільна забудова та погода, через яку важко вести аеророзвідку.
На кадрах від наших оборонців видно, що місто повністю зруйноване. Наразі найбільш насичені боями центр, мікрорайон Забалка, шахта Центральна, а також північно-західні околиці. Військовий із позивним «Мучной» пише, що загарбники просуваються також у мікрорайон Фомиха. Противник зайняв нові позиції у північній частині міста. По ньому працюють українські міномети та Б П Л А. За словами бійця, Торецьк стає все менш придатний до оборони. Це суцільна руїна. Також Діпстейт повідомляє про успішно відбиті штурми росіян у бік Леонідівки та Щербинівки. Наразі ситуація там контрольована, а оборона продумана. Фактично, захищати від росіян доводиться кожен поверх, кожен під'їзд будинків. Відео однієї із таких операцій показали спецпризначенці «Омеги». Вони зачистили від ворога будівлю у Торецьку і взяли у полон одного із окупантів. Група бійців поступово перевіряла кожен сантиметр та виявляла росіян, які засіли аж у підвальному приміщенні. Під час операції один із поранених окупантів здався у полон, всі інші були ліквідовані. Тим часом під Покровськом командування Р Ф кинуло основні сили на окупацію Нововасилівки та Новоєлизаветівки. Військовий Станіслав Бунятов каже, що ворог атакує малими групами. Українські бійці відповідають ударами дронів. За даними ОСУВ Хортиця, росіяни намагаються взяти Покровськ у кліщі, але в них це не виходить. Окупанти не покидають спроб обходити основні позиції сил оборони та чіплятися за будинки у окремих населених пунктах. Водночас на півдні Донеччини загарбники зуміли закріпитися у посадках північніше від селища Новий Комар, дещо південніше тривають атаки на Времівку. Військовий Мучной зізнається, є втрати і полонені з українського боку. З обох боків літають дрони. Противник намагається обійти і оточити селище. Тим часом українське командування заперечило остаточну втрату Курахового. У ОСУВ Хортиця стверджують, що окупанти продовжують штурми у міській забудові і на заході міста. До речі, на мапі Deep State Курахове теж не позначене як окуповане повністю. Втім, місцеву ТЕС ворог таки захопив. Це підтверджує військовий Алекс. Каже, що росіяни вже від безсилля просто навмання гатять по місту кабами і стирають його із лиця землі. При цьому втрати Росії стрімко зростають. Вони вже перевищили позначку у вісімсот тисяч солдатів. Тільки за останню добу окупанти втратили убитими і пораненими тисяча дев'ятсот сімдесят військових. Стежте за відбиттям російської агресії разом із нами. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.